Новітні військові технології для фронту, скандал у львівському банку через обслуговування ветерана, скасування ліміту безоплатного проїзду для пенсіонерів та унікальна операційна для немовлят у Львові. Дивіться далі, щоб дізнатися всі подробиці. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, і ми розпочинаємо. Роботи для фронту. У Львові показали новітні військові технології. У Львові презентували те, що вже сьогодні змінює хід боїв на фронті. 1 травня тут відбулася масштабна виставка оборонних технологій, де компанії представили передові розробки у сфері військової робототехніки та безпілотних систем. Мета події не просто демонстрація, а реальна взаємодія з армією. Виробники знайомили військові підрозділи, державні структури та волонтерські організації зі своїми розробками, аби пришвидшити впровадження інновацій на передовій. Участь у заході взяли 35 компаній оборонного кластеру «Айрон». Вони презентували десятки рішень від ударних дронів і дронів «Камікадзе» до наземних роботизованих платформ для евакуації, транспортування боєприпасів і розвідки. Також представили турелі, комплектуючі, оптику, навігацію та систему управління. Військові мали змогу безпосередньо поспілкуватися з розробниками, оцінити функціонал техніки і домовитися про тестування чи закупівлю. Загалом подію відвідали понад 300 людей, включно з представниками 42 військових частин, державних інституцій, фондів і органів влади. Кластер «Айрон», на базі якого працюють 78 компаній і стартапів, перетворює Львів на одну з точок сили українського оборонпрому. А як ви вважаєте, чи достатньо держава підтримує такі ініціативи? Пишіть нам у коментарях. 12 тисяч за втечу викрили переправника ухилянтів через кордон річкою. На Львівщині правоохоронці затримали чоловіка, який за кругленьку суму організував втечу ухилянтів за кордон. 49-річний мешканець Івано-Франківщини налагодив схему незаконного переправлення військовозобов'язаних через річку в обхід пунктів пропуску. Ціна такого маршруту – 12 тисяч доларів США. Схема працювала просто. Зв'язок із клієнтом, телефоном, місце збору Івано-Франківськ, там клієнта поселяли в готель і отримували гроші. А далі дорога до кордону та нічна екскурсія водою в надії уникнути відповідальності. Однак план провалився. Зловмисника затримали саме під час перевезення чергового ухилянта до місця незаконного перетину. Під час обшуків у його помешканні та в автівках знайшли готівку, чорнові записи, копії документів і мобільні телефони. Усі сліди нелегального бізнесу. Чоловіку вже оголосили підозру, слідство триває, а тим часом правоохоронці намагаються вийти на інших учасників цієї схеми.
Скандал у львівському банку. Ветерана АТО образили через обслуговування без черги. У Львові резонансний скандал. Ветерана АТО Романа Яворського образили в банку через те, що він скористався своїм законним правом на пріоритетне обслуговування. Інцидент стався 2 травня в Ощадбанку на вулиці Патона. Яворський прийшов оформити картку по інвалідності. Працівниця банку без проблем підвела його до вільного менеджера, однак це викликало обурення в однієї з клієнток. Жінка публічно висловила своє невдоволення, а після пояснення ветерана продовжила словесну агресію. Згодом вона повернулася до відділення з чоловіком, і конфлікт повторився. Роман Яворський, ветеран 103-ї бригади ТРО, має важке захворювання, оклюзію правої внутрішньої сонної артерії. Після розголосу в соцмережах правоохоронці почали перевірку інциденту. Згодом стало відомо, що учасники конфлікту – працівники Львівської політехніки. Університет ухвалив рішення звільнити Василя Пилипишина, а сезонну співробітницю Ольгу Пилипишин більше не залучати до роботи. Львівський центр надання послуг учасникам бойових дій закликав суспільство до поваги та людяності щодо захисників. Як ви ставитесь до цієї ситуації? Напишіть нам у коментарях. Суд скасував обмеження безоплатного проїзду для пенсіонерів у Львові. Львівська міська рада програла апеляцію. Восьмий апеляційний адміністративний суд залишив без змін рішення першої інстанції, яке скасовує ліміт на безоплатні поїздки для пенсіонерів у громадському транспорті Львова. Таким чином, апеляція Львівської міськради не була задоволена. Суд визнав, що рішення виконкому Львівської міської ради про встановлення обмеження у 60 безоплатних поїздок щомісяця, яке набрало чинності 1 липня 2024 року, не відповідає постанові Кабміну щодо пільгового проїзду. За висновками суддів, навіть за відсутності державних компенсацій місто не має права обмежувати пільгу, гарантовану національним законодавством. Справу ініціювала львівська пенсіонерка, яка оскаржила рішення виконкому. Львівський окружний адмінсуд 26 листопада 2024 року став на її бік. Міськрада подала апеляцію, однак суд другої інстанції підтвердив попереднє рішення. Отже, ліміт у 60 безоплатних поїздок вважається незаконним, і пенсіонери знову мають право на необмежений пільговий проїзд у міському транспорті. У Львові відкрили унікальну операційну для немовлят. У дитячій лікарні Святого Миколая відкрили нову сучасну операційну, спеціально обладнану для хірургічних втручань у новонароджених. Це дозволить проводити складні операції навіть дітям із вагою від 500 грамів. Перше втручання вже відбулося. Біопсія печінки пройшла без розрізів під ультразвуковим контролем. Такий метод мінімізує травмування та пришвидшує відновлення малюка. Лікарня Святого Миколая є однією з провідних дитячих медустанов України. Вона входить до екосистеми UNBROKEN і приймає дітей з усієї країни з уродженими вадами серця, неврологічними порушеннями, а також тих, хто постраждав від війни. Що думаєте про такі ініціативи? Залишайте свої коментарі. Нам важливо чути вашу думку.
Засудили чоловіка до 5 років тюрми за жорстоке вбивство собаки. Шевченківський районний суд Львова виніс вирок 53-річному місцевому мешканцю, який до смерті забив собаку своєї співмешканки. Трагедія трапилася 11 березня цього року в одній із квартир Шевченківського району. Чоловік, використовуючи саморобну биту, завдав численних ударів тварині, спричинивши її загибель. Пес-дворняга на кличку Рижик прожив у помешканні жінки вже тривалий час. Після скоєного обвинувачений намагався приховати тіло, склав його у дорожню сумку, плануючи поховати. Під час слідства чоловік повністю визнав провину, не заперечував обставин злочину і заявив, що діяв через неприязнь до тварин. Суд розцінив його дії як жорстоке поводження з твариною, вчинене з особливою жорстокістю, що спричинило смерть. Частина 3 статті 299 Кримінального кодексу України. За це львів'янину призначили покарання у вигляді 5 років позбавлення волі. Вирок може бути оскаржений у апеляційному порядку протягом 30 днів. З глибокими опіками 25% тіла львів'янка автобусом добиралася з Варшави до Львова. У Польщі не осилила мільйонний рахунок за лікування. 20-річна Софія Сухорепська із Львова пережила справжній жах і вижила лише завдяки власній витримці та професіоналізму українських лікарів. Під час перебування у Варшаві, де дівчина гостювала в свого хлопця, трапився нещасний випадок. Під час готування сніданку її сорочка зайнялася від газової плити. Палаючи, Софія кинулася до душу, щоб загасити вогонь, однак зазнала тяжких опіків 25% тіла, зокрема на грудях, животі та руках. Вона отримала глибоке ураження шкіри, інтоксикацію та пошкодження дихальних шляхів. Після надання першої допомоги постало не менш серйозне питання – фінанси. Лікування в польській лікарні оцінили у понад 1 мільйон гривень, тож родина не змогла забезпечити оплату. Через брак коштів дівчина вирушила до Львова автобусом. У Львові її негайно госпіталізували до лікарні Святого Луки. Стан Софії при поступленні шокував навіть досвідчених медиків. Глибокі, некротичні опіки, порушення дихання, сильне зневоднення. Їй зробили операцію з пересадки шкіри, підключили до апарату ШВЛ, і вона майже місяць провела у відділенні інтенсивної терапії. Сьогодні стан дівчини стабілізувався, шкіра приживається, але попереду довгий шлях реабілітації, лікування шрамів, відновлення рухливості та психологічна підтримка. Родина Софії звертається по допомогу до всіх небайдужих, адже витрати на лікування і реабілітацію залишаються значними. У Львові відбудеться ЧЕКАfest – фестиваль пам'яті Ірини Цибух, героїні України та медикині батальйону «Госпітальєри». 1 червня у Львові в атмосферному просторі Шевченківського гаю пройде ЧЕКАfest – фестиваль, присвячений пам'яті Ірини Цибух, знаної також як ЧК.
Ірина була парамедикиною добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри», медіа-менеджеркою Суспільного та людиною, яка залишила глибокий слід у серцях сотень українців. Захід має на меті не лише вшанувати її пам'ять, а й започаткувати сталу культурну традицію осмислення спадку таких постатей, як Ірина. Організатори наголошують, ЧЕКАfest – це не про сум, а про силу, світло та ідеї, які Ірина не лише відстоювала, а й втілювала у життя. Програма фестивалю передбачає мистецькі, освітні і меморіальні події, що об'єднають друзів, побратимів, журналістів, митців та всіх, кому близькі цінності, за які боролася Ірина. Нагадаємо, Ірина Цибух загинула в травні 2024 року під час бойової ротації на Харківському напрямку. У лютому 2025-го їй посмертно присвоїли звання Героя України. Участь у фестивалі – це можливість не лише вшанувати героїню, а й підтримати продовження її справ, зміцнення громадянського суспільства, розвиток молоді, допомогу пораненим і збереження пам'яті. Ось такі були головні новини цього тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе та до нових зустрічей.